Олександре Миколайовичу, отже, кінець березня, і, мабуть, ми ще довго будемо згадувати ті події, бо кінець березня якраз минулого року – це той час, коли вже почали деокуповувати Чернігівщину, Сумщину. Це той час, коли вже звільнили Охтирку і Тростянець. Які спогади тоді про Суми? Що відбувалося у Сумах?
Дійсно, коли ворожі війська відійшли від нашого міста, то дійсно це, ну, була радість.
Полегшення.
Полегшення, радість. І ми вже тоді зрозуміли, що ми можемо провести і продукти, і медицину, і ліки, і доставити все необхідне для наших містян, і, і можуть люди повернутися вже в наше місто. Про це ми вже тоді планували і думали. Ви знаєте, коли ми сьогодні кажемо з вами про ті, про ті часи, про ті дні, то я думаю, все ж таки ми повинні не забувати, що війна продовжується. І зараз часи, часи вони не легші, вони також складні, вони, вони вимагають від нас відповідної дисципліни, наполегливості, роботи, співпраці, порозуміння, руху вперед на, <clears throat> до перемоги. І тут, я думаю, що важливо все ж таки робити висновки з того березня двадцять другого року і кінця лютого. І вже думати, як вже сьогодні і завтра планувати свою роботу, як допомагати, як гуртуватись, як, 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 як не тільки оборонятись, а вже й наступати.
Угу. Ну, згадуючи знову ж таки той період, коли Суми обороняли наші хлопці, безумовно, багато спогадів про те, хто загинув. Колись, може, ми теж побудуємо свій Арлінгтон, так як це в Америці, де поховані всі захисники, які в будь-яких війнах гинули за Сполучені Штати. Колись таке спільний цвинтар оцей пам'яті буде, мабуть, збудований в Україні. Мабуть, не можна згадати всіх, да, хто загинув у ті дні під Сумами, біля Сум, у Сумах. Але, може, когось ви згадуєте, чи взагалі, от, як ви міркуєте про те, як зберегти цю пам'ять?
Ну, ви правильно кажете, ми сьогодні, коли ми згадуємо ті часи, то ми згадуємо людей. Це головне, тому що люди тоді об'єдналися, люди, люди згуртувалися, люди зайняли позиції. Саме сумчани боронили наше місто. В Тростянці це були мешканці Тростянця. Я думаю, всі громади думали про те, як захистити свою рідну землю, своє місто. І коли ми зараз згадуємо, то дійсно, коли ми згадуємо людей, то ми згадуємо тих, хто, хто, на жаль, загинув, хто віддав своє життя. Ми в першу чергу їх згадуємо і не забуваємо. Я думаю, всі повинні це розуміти. Я згадую тих людей, які, кого знав особисто і хто загинув. Ми точно їх ніколи не забудемо, тому що, ви знаєте, Про багатьох людей змінилася думка з початку війни. Ну, те, що наше життя поділили, ділиться зараз, поділилось на дві частини, це до і після. А от думка про людей, вона також змінилася про багатьох. Про деяких, про кого ти не подумав би ніколи, що дійсно він такий герой, і він зміг це зробити, і саме, саме прийняв таке рішення, і так він вчинив такий, такий подвиг зробив. То по деяких просто думав, що саме ці люди будуть першими, там ці люди будуть захищати, а вони, наприклад, не захищали. Тобто, ну, по-різному, по-різному думки, але точно ми не повинні забувати тих, хто справжніх наших героїв, тому що ті справжні герої, хто, хто в ті найдорожче в ті, в ті дні.
Віддали найдорожче.
І хто зараз також, ми не забуваємо, тому що у нас війна продовжиться, і одна наша з вами така бесіда, вона повинна бути в такому в контексті все ж таки того, що і сьогодні йде війна, і, на жаль, ми ховаємо наших е, героїв щодня.
Ну, також от за цей рік війни, не знаю, мабуть, разів зі сто точно чула ті, такі запитання, де хто з посадовців, з представників влади були в час війни. Де ти був під час війни? Це така, знаєте, як пароль уже, да? І, і досі це питання є, і я знаю, що воно є на вашій сторінці у Фейсбуку, хоч ви вже на нього відповідали, і стріми ми бачили всі з-під міської ради, які ви робили, але все-таки дратують вас ці питання, як взагалі, коли вони припиняться?
Знаєте, це правильне питання, тому що я, я завжди кажу, ви не задавайте питання, де хто був, а задавайте ще друге одразу питання, де хто був і що робив. Тому що це дуже важливо. Тому що можна було знаходитися в нашому місті, але нічого не робити, да? Чекати чогось, незрозуміло чого. Тому що від нас тоді треба було прийняти головне рішення – це залишитися в місті і спланувати свою правильну роботу, співпрацю з військовими, що треба робити, тому що якщо ми кажемо про двадцять четверте, це одна ситуація, потім було двадцять п'яте, і двадцять шостого вже у нас були, у нас вже були блокпости, у нас вже були бетонні плити, бетонні блоки, у нас вже були перші загороди і з дерева, і з піску, і мішки. Пам'ятаємо, в дванадцятому мікроні, як набирали, і тоді був такий заклик всі туди набирати мішки, треба їх розвозити, і транспорт, і наші будівельники, і звернення до них, і одразу їхнє порозуміння. Я думаю, що ми після війни точно кажемо про кожного, хто скільки віддав для перемоги, для захисту нашого міста, і зараз не вимагає це повернути, тому що у нас блокпости залишаються. І як ми розподілили тоді обов'язки, і які перші рішення треба було приймати, як ми зв'язувалися з військовими, як військові будували свою роботу, тому що дуже багато пліток, дуже багато думок, і, і я з порозумінням ставлюся, ставлюся до всього, тому що Мене запитували там, тому що у нас на Британську, колишня Горького двадцять один, приїжджали тоді вже дехто і військові, і в цивільній формі, каже, ти Лисенко. То я казав, кажіть, що е, тут мене немає, тому що я не знаю, хто приїхав тоді е, шукати Лисенка, розумієте, в чому було, була ситуація. Але ми <clears throat> тоді, я був на одному з блокпостів на вулиці е, на Камволки. І ми тоді виїжджаємо, там у нас було три, три ряда таких вже були. Будували ще два, потім ще один. <clears throat> І на одному було, вікно було відкрите, то мені одна людина задає питання, ми думали, вас немає в місті. Я тоді вийшов, з усіма поспілкувався. Хлопці були вже, вже зі зброєю, але ще в цивільній формі одежі. А ми тоді там і автомобілі поставляли на блокпости. І у нас між, за блокпостами були всі заступники міського голови закріплені з дру-, з треть, на третій день вже. Якщо на перший день ми ще планували, як ми е, приймаємо рішення, де хто, е, як вивозити там, ну, згідно своїх обов'язків, з ким треба зв'язатися після відкриття пакету, там було мені чітко прописано, з ким зв'язатися і що робити, а потім вивести всі секретні документи, от, і налагоджувати разом оборону разом з Збройними силами, які заходили тоді в наше місто, тому що багато хто каже, і в ті дні казав, що Збройних сил не було, то це є неправда, тому що вісімдесят перша бригада, там мого товариша син, товариша син і зараз служить, він був поранений в нашому місті, і йому дуже було прикро, коли казали, що вони не за-, що вони, їх не було. Вони заходили в наше місто, тоді перший бій був, і там і наша бригада давала бій, і, і також разом з ними. І, і ми приймали участь потім в забезпеченні їхньому, наші комунальні підприємства. Ну, це історія вже така, що про неї треба окремо розповідати. Те, що сьогодні кажуть, хто де був, дійсно це важливо. Це дуже важливо. І я думаю, якби я був десь в іншій області, то я управляти цією ситуацією в місті не зміг. Але ми прийняли таке рішення, і, в принципі, то в мене і іншої думки, в принципі, не було, і виходу іншого не було. Тому що
Міський голова має залишатись своєю громадою.
багато людей залишилося, і на зелений коридор багато людей не виїжджало. Тому що вже коли був зелений коридор перший, то у нас вже перший добробат був створений. Вже були люди зі зброєю, вже були блокпости, вже ми почали, починали їх забезпечувати різними шляхами, зверталися до всіх, до, до кого тільки можна. Я думаю, зараз, мабуть, не є секретом, що перший, перша, перше спілкування з президентом України Володимиром Зеленським двадцять сьомого ввечері було моє звернення про зброю. Про зброю. Дайте нам зброю, і ми, і ми захистимо місто. Вони були всі здивовані, що я кажу, а він каже, а які у вас там загони, які, які там, ну, окрім Збройних сил. Тому що по інформації по Збройним силам була, там зрозуміло, вони знали все. Але я кажу, так у нас сьогодні треба стільки-то, стільки-то, стільки-то зброї. І по маркам все сказав, тому що у нас є багато людей, які готові сьогодні взяти, і це буде ціла армія буде. І ми готові це зробити. І буквально там декілька днів проходить, і президент нагороджує на мене, і я хлопцям кажу, хлопці, це не моя нагорода.
Я тільки озвучив, що відбувалося, і саме про кого я сказав, це ваша нагорода, це ваша нагорода для вас. Тому я орден не забираю, орден буде завжди знаходитися в Сумській міській раді, це орден громади, це він буде поруч з, я думаю, в подальшому в перспективі з отриманим, з отриманою нагородою місто Суми, місто Герой. Я думаю, це поруч, тому що це нагорода для нашої громади. Президент України правильно зробив, що він нагородив нашу громаду. Кожен сумчанин точно герой. От люди, коли взяли, взяли до зброю в руки, не маючи хтось військової освіти, досвіду військового не маючи, але е, люди взяли зброю, захистили місто разом з військовими, разом з органами правопорядку, які залишалися в місті. І як це було зроблено ефективно, і ви бачите, що скільки ворог не підходив до нашого міста, скільки не обстрілював, а, і декілька разів і ракети не долітали, і снаряди не долітали. І чому? Тому що на виїзд працювали. Працювали не тільки в місті, не тільки на блокпостах, а були спец... вже підрозділи. І співпраця була і Служби безпеки України, з Національною поліцією, з їхніми спецпідрозділами, і ветерани поліції. Тобто так всі об'єдналися, всі сумчани, і молоді хлопці, і, і пенсійного віку, які служили в армії і були е, в силах спеціального призначення. Всі сформували такі групи, такі загони, які в подальшому, які зараз у нас функціонують як добровольчі формування. Вони е, всі мають право називатися героями. Ми започаткували нагороду, нашу міську нагороду, це герою, це захисник України, герой міста Суми. Це нагорода, найвища нагорода, як почесна, почесний громадянин міста Суми. Це за оборону нашого міста.
Ну, з двадцять сьомого січня цього року ми живемо без офіційно призначеного голови військової адміністрації. Це при тому, що область прикордонна, великий кордон, надзвичайно велика інтенсивність обстрілів прикордонних громад і, в принципі, якби, не знаю, на мій погляд, якимсь образом це трохи як ніби знецінюють, да, нашу область, не знаю, може це я так думаю. Це впливає, як от ви міський голова, ви керівник великої громади, чи впливає така ситуація на вашу якусь діяльність, на вирішення якихось питань безпекових, чи може якихось інших? Як ви можете на це відповісти?
Можу сказати, що в структурі, в системі влади, державної влади є безперервність. Тобто, якщо немає голови, то є виконуючий обов'язки, це перший заступник. І, в принципі, на сьогодні Тарас Григорович Савченко виконує обов'язки голови. Є також генерал генерал-майор, який очолює ОТУ Суми. Тобто, в принципі, не можна сказати, що сьогодні є проблема управління військовий час і військовими, і системою оборони, і цивільної системи всієї області. Я не можу сказати, що це є проблемою. Чому немає призначення? Ну, я думаю, що тут нам з вами обговорити точно це, можливо, не дуже потрібно, тому що є бачення, є відповідно, ми знаємо, що ці, чи це повноваження, це повноваження президента України, як головнокомандувача, я думаю, йому сто відсотків, верховного головнокомандувача, вибачаюсь, йому сто відсотків видніше, як це треба зробити, а, тому що коли він приймав рішення про звільнення, це також, ви ж знаєте, що це рішення головнокомандувача Верховного, а це рішення президента України і про призначення, я думаю, сподіваюся, воно вже скоро буде. Зрозуміло, що а, пересічні сумчани, громадяни, вони просто якби чекають і не розуміють, тому що вони думають, що це впливає е, негативно. Я хочу всіх заспокоїти, да, да.
От тому, що люди думають, то я тому й питаю вас.
Да, да, я можу, можу всіх заспокоїти, що, в принципі, відчуваю, що е, безперервність влади відбувається, е, йдуть наради, накази, контроль, виконання, тобто спільна робота. Можу сказати, що тут нічого не зупиняється, і ми разом працюємо, взаємодія вона зберігається, разом працюємо, але, звісно, звісно, що краще було б, якби був, звісно, вже дійсно не виконуючий обов'язками, а призначений голова.
Тобто взаємодія є.
Чому? Тому що деякі рішення, вони потребують якби швидкого, швидкого вирішення і, можливо, до деяких рішень, звісно, в принципі, ефективніше буде працювати голова адміністрації.
Ну, у мене іноді і доволі часто виникає відчуття, що у нас в країну вже повернулась політика після двадцять четвертого лютого.
Це не тільки у вас.
Як ви бачите це? Тобто у вас є якби значно складніші і відповідальніші повноваження, і ви можете оцінювати, чи є якийсь політичний вплив на те, що відбувається, чи, чи йде все нормально в руслі того, що дійсно в країні йде надзвичайно небезпечна війна.
Ви знаєте, от знову ми повертаємося, от зараз торкаємось теми, там, наприклад, коли повернулася політика, і торкаємося зразу іншого. Я, я всім, всім завжди кажу, і депутатам, і всім, кажу, друзі, давайте так. У мене буває таке відчуття, що хтось думає, що війна вже закінчилась. От, на жаль. От я думаю, що коли хлопці повернуться з фронту, вони багатьом нагадають, можливо, так? До речі, ті, хто в перші дні пішли, ті, хто були тут в перші дні, ті, хто зараз йдуть, ті, хто зараз іде, мобілізація кожен день. І тому сьогодні повертатися до якоїсь політики можна тільки, тільки таким чином. Це політична партія, яка представляє фракцію, наприклад, в міській раді, вона бере, голосує за підвищення обороноздатності, будівництво фортифікації, забезпечення Збройних сил, забезпечення добровольчих формувань, тому що ми сформували цілу армію на території нашого міста, яку утримує сьогодні громада. І це є наш, наш місцевий такий серйозний загін із Декількох підрозділів з чітким завданням, чіткими секторами оборони, озброєнням, і це ми робимо нашою міською радою.
До речі, якщо порівняти от минулий рік, ну, зрозуміло, що перші тижні війни це, мабуть, взагалі було якесь цілодобове чергування, да, в кабінеті чи десь там в спеціальному місці. Як зараз графік міського голови формується денний? Ви вийшли з ранковим стрімом, і які далі завдання плануєте собі на день?
Ну, по-перше, ми об'їжджаємо місто, ми дивимося на ситуацію. Це буває, може це буде комунальне підприємство, може бути установа, можуть бути хлопці на позиціях. Тобто ми об'їжджаємо, спілкуємося, тобто до восьмої, і якщо немає повітряної тривоги, то ми тоді приїжджаємо на робоче місце і починаємо працювати. Зрозуміло, я особисто, ну це, це так всі працюють мої працівники, мої заступники. Я особисто, зрозуміло, що я заїжджаю в штаб оборони, беру відповідну інформацію, проводимо невеличку нараду і далі також приїжджаю на роботу і думаємо вже в подальшому, як нам діяти по багатьох напрямках життєдіяльності нашого міста, тому що ми ж і в березні місяці минулого року ми ж також думали про опалення. У нас було мінус вісімнадцять, якщо, якщо хтось пам'ятає. В березні місяці минулого року у нас десь три-чотири дні було мінус, мінус вісімнадцять, не так, як в цьому місяці.
Так, весна була дуже холодна.
Але ми витримали, у нас було, ну, як ми, якщо хтось пам'ятає, до речі, мені так багато хто закидає, що Олександр Миколайович, ви мало тоді розповідали і казали. Я кажу, ви знаєте, моя доповідь вам і інформування було в крані холодної, в крані гарячої, в газі, в батареї,
Посил від міського голови, комфортні більш-менш умови.
транспорт, почали транспорт запускати, зберегли. Тобто ми працювали над тим, щоб у нас була можливість жити з нормальними, з нормальними умовами, доставити груз полями, ліки привозили. Тобто, ну, тому що все, вся безпека, вона ділиться на інфраструктурну і на військову. І от інфраструктурно нам треба було зберегти цю всю ситуацію. Те, що ми і зараз робимо. Зараз ворог підступний, підступніший ще, тому що він ракети такі зараз використовує. І тут нам також треба багато великих завдань і великої роботи, яке робимо ми разом з військовими. Верніше, неправильно скажу, військові роблять, ми їм допомагаємо в багатьох питаннях.
До речі, до речі, от зараз, якщо ми говоримо про міський бюджет, тому що допомога військовим – це перш за все кошти. І міський бюджет сьогодні одне, що його мало з чого можна наповнити, а друге, що потреби дуже великі. І от в цих пріоритетах, що, на що спрямувати кошти? На дороги чи на військових, все-таки які, як приймаєте рішення, хто Хто сидить за столом, де приймається це рішення по фінансах,
Ви знаєте, мені позавчора написали, написали в, в лічку, написали про те, що там, та давайте вже починайте дороги робити, дивіться, там, там роблять, там роблять. Та ми теж будемо робити. Але не капітально і не е, великими коштами, і не повністю направляючи кошти на, саме на цей напрямок, тому що я вважаю, що зараз треба аварійні ремонти зробити, прибрати ямки, налагодити так, щоб можна було їхати, щоб це було безпечно, щоб це було більш-менш комфортно, як це можна в військовий час собі дозволити. Але головне, ми повинні сьогодні забезпечити, щоб до нас ворог не заїхав в місто, щоб він не під'їхав на двадцять кілометрів до нашого міста. Ми ж робимо не тільки обороноздатність, будуємо на, на, на території нашої громади. Якщо багато хто звернув, зараз, можливо, скажу, ну це можна казати, що війська вийшли з міста Суми. Тому ми зараз, ми зараз по, по-іншому, ми по-іншому зараз будуємо ситуацію.
але вони десь поряд.
Ми хочемо, щоб у нас сьогодні е, була настільки ефективна оборона і не в одну лінію, а в три лінії. І це не є секретом, я думаю, що ми всі е, оборонно, об, обороноздатність підвищуємо. Кожен день ми збільшуємо кількість позицій, кількість інженерних споруд, загорож і все.
Ну, до речі, вчора
Ми і на це ми направляємо також кошти. Ми направляємо, ми створили дійсно ті загони, які сьогодні чергують на території міста. Це люди, які є в добровольчих формуваннях, які сьогодні забезпечують порядок на місті разом з поліцейськими, з службами правопорядку. Але сьогодні левова частка бюджету йде на утримання добровольчих формувань, на забезпечення їх всім необхідним, на допомогу всім підрозділам Збройних сил, які розташовані на території нашої громади, які зареєстровані на території нашої громади і виконують бойове завдання на території інших областей України. Ми також їм допомагаємо. І це більше трьохсот мільйонів на сьогодні цифра. І коли мені кажуть, що треба робити дороги і направити туди леву частку, я супереч...
заперечуєте.
заперечую про це і кажу, що ми ефективно зробили в цьому році. Ми взяли сорок одну вулицю, порахували всі ямки, зробили обрахування кожного, кожної е, ділянки, де треба аварійно зробити ремонт, порахували вартість однієї ямки, зробили це ефективно. І це, друзі, це десь, ну, це не більше п'ятнадцяти мільйонів, які, за, за які можна зробити всі дороги в нашому місті. Ось як ми пішли. Тобто не, навіть не, навіть не двадцять п'ять, як в минулому році. Ми зробимо кожну ямку, вирівняємо, е, приведемо до ладу, але ті кошти, які ми зекономимо, а це сто мільйонів, які ми зекономимо на ремонт доріг, ну не то, що зекономимо, не направимо туди. Ми направимо їх на підвищення обороноздатності, щоб мешканці відчували себе в безпеці. І не тільки в безпеці, що ворог проникне в наше місто, а що він підійде до нашого міста дуже близько. А наше завдання, щоб він не підходив.
Ну, от, Олександре Миколайовичу, дуже багато ми говоримо про війну, і, на мій погляд, сьогодні навіть трохи йде такий тиск на військових, тому що говоримо переможна весна, переможний рік. На фронті надзвичайно складна ситуація, тому я не питатиму вас, коли буде в нас перемога, бо я знаю, що міському голові ці, цього питання задавати не можна. Але все-таки, от з того, що ми сьогодні обговорили, мабуть, все-таки у вас є якась, ну, якась така фраза, яка от скаже ваше ставлення, що наша перемога таки буде.
Да, я вам скажу зараз, як вчора почув, як сказав президент України. Володимир Зеленський вчора сказав, що треба, друзі, працювати таким чином, щоб перемога була в цьому році. От кожен повинен для себе зрозуміти, що я вже сьогодні сказав вам про це, що відпрацював на роботі, приділи увагу волонтерству, власними коштами допоможи, Збройним силам, можливо, формування декого ти знаєш, друзям, знайомим, ну, любими способами допомагай сьогодні головному. Це руху вперед до перемоги. От якщо це буде робити кожен, кожен, не тільки сумчанин, кожен українець, то я думаю, що перемога буде в цьому році. І ми все повинні зробити для цього, щоб вона була в цьому році. І я думаю, що так воно і повинно бути, і буде. Ну і, до речі, хотів би ще одну річ сказати, знаєте, для, по безпеці. Ви запитали мене про бюджет. Ви знаєте, також ми леву частку бюджету направляємо сьогодні на облаштування захисних споруд наших. Тому що у нас багато захисних споруд, які є в такому вигляді, коли їм не можна користуватися. Вони є в аварійному вигляді, вони є, ну, в некомфортному, в неприглядному, може в передаварійному стані. Тому зараз леву частку ми виділяємо на те, що будівництво нових в школах, тири переобладнуємо. Комісійно Д С Н С дає дозвіл і переобладнуємо в лікарнях, в школах, на заводах, на великих підприємствах. Всі підвальні приміщення, які можна пристосувати під укриття, ми сьогодні переобладнуємо. І до першого нуль дев'ятого таке амбітне завдання я поставив всім підлеглим зробити всі захисні споруди в місті Суми, провести їх до ладу, розширити, збільшити їх кількість. І також це обов'язково зробити в дванадцятому мікрорайоні, тому що там немає, там не, там буду, там не будували в будинках. Якщо у нас центральна частина міста є в будинках, навіть бомбосховище є і П Р У, то там жодного не будували чомусь в ті радянські часи, не планували. Ми плануємо і підземні паркінги робити, ми плануємо також там і в школах. Ми вже завершуємо в школах робити облаштування бомбосховищ для великої кількості мешканців, щоб якщо це буде потрібно, щоб люди були в безпеці.
Дякуємо за розмову і бажаю вам успіху в цій роботі.
Дякую.